Російські окупанти обрали відносно нову тактику обстрілів України, коли обираються один-два населені пункти, по яких завдаються зосереджені масовані удари дронами та балістичними ракетами, пише видання Т С Ен крапка ю а. Таким чином, Росія масово атакувала в ніч на сімнадцяте червня Київ, Одесу і Запоріжжя, що призвело до великих жертв серед мирного населення. Як обираються цілі для атак, докладніше далі. За словами експертів, тактика російських окупантів здійснювати масовані дронові атаки виявилася не дуже вдалою. Тому ворог вирішив концентрувати свої зусилля для того, щоб атакувати окремі регіони нашої країни і за рахунок щільності та кількості дронів гарантовано продавлювати українську систему П П О. Для цього удари наносять хвилеподібно, спочатку дронами, а потім ракетами. Пробити пролом у нашій П П О вдається за рахунок кількості дронів, ракет, швидкості нанесення ударів і новим типам безпілотників. За даними агентства Reuters, до кінця року Росія може атакувати Україну щонайменше двадцятьма тисячами дронів. На превеликий жаль, така тактика росіян спрацьовує. Внаслідок ворожого удару по Києву та околицях столиці у ніч на сімнадцяте червня ста сімдесятьма п'ятьма дронами, чотирнадцятьма крилатими ракетами та щонайменше двома балістичними вбито чотирнадцять пересічних українців, поранено до п'ятдесяти п'яти. За словами експертів, тактика подібних обстрілів відбувається вже понад місяць, а самі удари стали концентрованішими. Від атак потерпали Київ, Дніпро, Запоріжжя та інші міста. Головна мета, яку переслідує Росія, сформувати суспільну думку так, щоб тил припинив підтримувати армію, а населення почало вимагати від керівництва тих політичних кроків, які вигідні Москві. Тому цей терор цивільного населення застосовуватиметься відтепер постійно, наголошують експерти. На жаль, передбачити напрямок масованих атак неможливо, визнають спеціалісти. Майданчиків, звідки злітають дрони, може бути до шести одночасно. Самих дронів може бути використано до двохсот і більше одиниць. Експерти підкреслюють, що росіяни проводять атаки по тих об'єктах, відносно яких провели розвідку та дорозвідку. На жаль, в Україні є чимало агентів, які працюють в інтересах російської армії. Саме вони намагаються виявити об'єкти для майбутньої атаки ворога. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі раніше вже повідомляв, що Росія планує подальші атаки на українську енергетику. За словами експертів, це не менш ефективно, ніж терор цивільного населення. Тому під час кожної ракетної атаки обов'язково наносяться удари по одному-двох енергооб'єктах.
Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки десятого червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі.
Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено чотириста вісімдесят чотири будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких чотириста п'ятдесят три багатоквартирні, а тридцять один приватні. Відновлено сімдесят дві житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало двісті вісімдесят шість житлових будинків, двісті вісімдесят два з яких відновлено. Саме Голосіїво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали двісті чотирнадцять багатоквартирних житлових будинки та сімдесят два приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено чотири багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня сто двадцять п'ять багатоквартирних будинки, причому шістнадцятеро з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у сто три багатоповерхові будинки, причому три будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало вісімдесят два багатоквартирних житлових будинки та двадцять два приватних. З них відновили двадцять три. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено п'ятдесят вісім багатоквартирних житлових будинків та сорок приватних. З них одинадцятеро взагалі зруйновано. Втім, відновлено тридцять п'ять багатоквартирних та дев'ятнадцятеро приватних житлових будинків. На Дарниці пошкоджено сорок сім багатоповерхових житлових будинків та вісімдесят п'ять приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у двадцять дев'ять житлових багатоповерхівок та чотири житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько двох тисяч. При цьому повністю відновлено шість будинків у Святошинському районі, по чотири у Подільському та Шевченківському, три на Солом'янці, по два будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах. А в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи П П О, масштабні й високотехнологічні, виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як С Ш А або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи П П О зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт. Але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт.
Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Безпілотники камікадзе дуже важливі для утримання фронту в Україні, який поступово продавлює російська армія, нагадує видання бі бі сі Україна. Втім, на думку українських експертів, військових та фахівців з Б П Л А, цією весною Україна вперше почала відставати від Росії в питанні кількості і якості безпілотників. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому Росія випередила Україну у війні дронів і як Зе Ес У повернути лідерські позиції. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Річ у тім, що майже п'ятсот підрозділів Б П Л А, які функціонують в силах оборони, мають змішану модель забезпечення дронами. Приблизно третину безпілотників військові частини отримують напряму від Міноборони, а інше купують самі або отримують від волонтерських фондів. Відставання цієї весни, про яке пише бі бі сі, трапилось саме з тією третиною, яку мало забезпечити централізоване постачання від держави. Причини – бюрократична тяганина з фінансуванням та непрофесіоналізм окремих чиновників, вважають джерела видання О З С У. Через це постачання нових дронів можуть розтягуватись до кількох місяців. І це при тому, що зараз потреба одного підрозділу на місяць складає дві тисячі двісті – дві тисячі п'ятсот дронів. Тому більшість безпілотників бійці змушені купувати самі безпосередньо у виробників. За словами експертів, проблема виникла через раптову зміну на початку року керівництва Агенції оборонних закупівель, структури Міноборони, що займається закупівлею техніки, боєприпасів та зброї для сил оборони. До того ж, військові кажуть про зниження якості еф пі ві-дронів, які закуповує держава. І це відбувається на фоні підвищення якості російських безпілотних комплексів, коли українські виробники відчувають проблеми з оптоволоконними дронами, які є невразливими для РЕБ, Росія навпаки змогла забезпечити їх високу якість. Крім того, росіяни змогли якісно модернізувати свої основні далекобійні дрони, відомі як шахеди.
Росіянам це вдалося завдяки великим фінансовим ресурсам, виробничим лініям, розташованим далеко від лінії фронту, і особливо допомозі з боку Китаю, стверджує видання «Політіко». Щоб уникнути експортного контролю та санкцій за свою діяльність, китайські виробники використовують підставні компанії. Ба більше, за даними агентства Bloomberg, на російській території працюють виробничі лінії, де є китайські представники. І хоча Пекін неодноразово заперечував постачання дронів або компонентів зброї, Росія значною мірою залежить від постачань китайських запчастин, як для тактичних, так і для дальніх дронів. При цьому, як стверджує Політіко, росіяни нарощують не тільки виробництво безпілотників, а й засобів радіоелектронної боротьби. Можливо, ситуацію зможе переламати новопризначений командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Бровді, відомий за позивним «Мадяр». Днями він оприлюднив перелік пріоритетних кроків, які планує реалізувати упродовж найближчих ста днів для ефективного реформування підрозділів. За його словами, ес бе ес потребують негайної та ефективної трансформації, яка охопить низку сфер, зокрема управління, підготовку, логістику та технічне забезпечення. Зміни мають забезпечити стабільну ефективність на полі бою та стійку роботу дронових підрозділів. Серед основних напрямків – прозорість результатів, цифрова інтеграція бойових частин, посилення впливу на полі бою та масштабування виробництва боєприпасів. Наприклад, логістика здійснюватиметься на базі наземних роботизованих комплексів як основного засобу для доставляння боєприпасів, дронів і комплектуючих безпосередньо на передову. І передумови для таких масштабних змін є. В цілому, за останніми даними, Україна спроможна самостійно виробляти до десяти мільйонів дронів на рік. Саме такі цифри озвучив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, коли в Україні виникли проблеми з закупівлею китайських дронів, довелось шукати аналогічну продукцію в інших країнах, передусім у партнерів. А партнери пообіцяли допомогу. Зокрема, Велика Британія цьогоріч інвестує рекордні триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів або чотириста сімдесят два мільйони доларів для збільшення постачання безпілотників в Україну з десяти тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році до ста тисяч у дві тисячі двадцять п'ятому році. А це вже добрі новини. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.